Робиться. Все труби, все законно, то викопує Борислав, то все законно, тому що коли я під'їжджала туди, вони не мали права показати мені документи, я згідна. Але виїжджав наряд міліції, фіксував, що там трактор потонув в тому мочарі. І ви тоді сказали, що все гарно, все законно, у них документи є всі в порядку, викопай до Борислава. Їдьте до Борислава, шукайте власника в Бориславі. І що я тепер чую? 12, 13 рік, цілий Дрогобицький район.
Складається враження, що в одному угрупуванні.
Цілий Дрогобицький район, весна є, була велика публікація. В газетах то всьому шукали злодії. Чому пошкодження верхнього шару ґрунту і в Лішні, іменно в Лішні тоді, коли піднялися люди, що їм городи поперекопували весною. Міліція наша була бездіяльна. А Дрогобицька, Дмитро Дмитрович, ми хочемо звернутися до вас, тому що було в липні, в серпні.
Дрогобицька.
Ми казали, що наша Дрогобицька міліція бездіяльна, ми не поступимося.
Так, я тут.
Як би нас не залякали були чи ще щось. І ми казали, дайте оцінку нашій Дрогобицькій міліції, нашому слідчому відділу. Що ви сказали? За 3 хвилини ви сказали, Наливайко звільнений. Що ми?
Що він буде шукати іншу роботу.
Почекайте, почекайте.
Тепер Наливайко далі. Ми продовжимо. Вчора у нас була громадська рада. Ми хотіли заслухати пана Наливайка по кримінальних провадженнях. Андрій Іванович дав доручення, щоб пан Наливайко сам не відповідав, бо він не орієнтується, щоб були виконавці. Як ви думаєте, був хоч один виконавець? Андрій Іванович поїхав у Львів, бо був футбол, треба було бути там. Олег Миколайович переформатував так, йому це було вигідно.
І ми хочемо просто бориславчан застерегти, тому що ми неодноразово зверталися до вас.
Прийшла жінка, ви її назвали, жінка торгує на базарі. Сказали, прийшла якась баба з базару. Та не прийшла якась баба з базару, це її місце роботи, вона там працює, Олег Миколайович. І ви сказали, то може заслухаємо ще її на базарі, як треба, може заслухати на базарі, а ваше місце роботи у міліції. Ви повинні звітувати, як ви відноситеся до людей. І ви вчора не прозвітували.
От розкажіть по тих трубах 12, 11, 12, 13 рік.
І зараз і вийшла, Дмитро Дмитрович, така ситуація, що є наказ, нібито Олег Миколайович каже, що є на його звільнення, Андрій Іванович каже, що то просто винесли йому сувору догану, і він далі продовжує працювати. І далі ті кримінальні провадження, які у вас були на особистому прийомі, повірте, до сьогоднішнього дня я не можу знати слідчих і номера проваджень, хто їх провадить. Дали мені тільки частину, і то після двох підходів за інформаційні запити, коли прокуратура Дрогобича почала службову перевірку.
Так, давайте ці індивідуальні питання
Тому прошу
То не
вирішимо
дати оцінку
індивідуальне питання.
індивідуально.
начальнику слідчого відділу.
Оцінку, дайте
Давайте.
Хай пише рапорт на звільнення.
оцінку слідчого відділу.
Я приїхав сюди розібратись спочатку по стратегічному питанню труби.
Правильно, але блокує начальник слідчого відділу.
Почекайте, почекайте.
Він замішаний.
Ну, давайте займемося трубами, а потім деталі.
Ага.
Тут будуть і сімейні скандали, і все решта.
То не
Давайте.
То не скандал.
скандали, то його робота.
Я проживаю вас конструктив, а з начальниками я буду сам розбиратись.
То його робота, ми бачимо. Ну, та розберіться, бо нічого не робиться.
Добре? Так.
Ну давайте вислухаємо.
Одну секундочку.
Ми вже бачимо пояснення.
Будь ласка, Олег Миколайович.
Не страху немає.
Я хочу почути відповідь. Тут прозвучала інформація про те, що по цій водогінній справі, будемо так говорити, іде тиск на начальника міліції, на вас, на слідство, на працівників міліції в цілому. Є у вас така інформація?
Чи отримана така інформація під час розслідування, так званого розслідування, поки що я можу так назвати речі своїми іменами, такого розслідування не було. Це все робили наші небайдужі громадяни. Міліція поки що нічого не робила. Будь ласка, я хочу почути від вас таку інформацію.
Ніякого тиску ні на слідчого, ні на мене по даному провадженню не чиниться. Встановлені виконавці, безпосередньо виконавці є встановлені. Тобто проводяться певні заходи стосовно наявності їхнього майна, проводяться заходи по перевірці, зокрема, чому не було, якщо копали стільки часу така кількість труби, чому не було жодного звернення ні від одного сільського чи селищного голови, жодного звернення не було. Не було ні одного звернення.
Та як не було? Про що ви говорите? Як не було?
Було звернення голови Кропивника, що не труби крадуть, а що розрили.
Знаю, що люди вже зневірилися.
У вас проблема з Дрогобичем, з вашим.
Та ми піднімемо ті всі документи. У нас ті всі документи є, і ваші звернення.
У вас проблема з вашим слідством.
Будь ласка, я вас прошу, по одному, якщо можна,
Є звернення сільського голови Плоскодника за вересень місяць про те, що землі сільськогосподарського значення, техніка, трактор, ескаватор здійснює земельні роботи. Жодного слова про те, що про труби не сказано взагалі. Не сказано.
Я вас перепрошую, я секунду хочу вам сказати. Отой нащадок козаків, отой нащадок воїнів ОУН-УПА, коли під носом нього вирізали труби, то питання до нього теж є, ми то піднімали то на вічі, так? Коли приїхали хлопці з самооборони до нього ввечері запитати, то розслідування було, запитати, як йшла справа, на слідуючий день він задумається, був у Дрогобицькому СБУ. І сказав, що на нього там чуть не вбили, от є представники, є наші, які були активісти, які були, чуть його не вбили, і не перелякали, і ото. Ви задумалися, чому пан Плоскодня під носом не бачив, коли витягає труби, а написав тільки в зверненні, я теж переглядав, у мене є ті всі заяви, у мене є дубльовані, що роблять незаконні земляні роботи. І чому він був СБУ, а не у вас? Ви про то задумались? Ну, я хочу почути вашу відповідь. Ви задумались? Ви що думаєте, ми що не розуміємо, про що ми говоримо? У вас чітко Дмитро Дмитрович, вас немає, так?
Такої інформації
Я перепрошую. Ось
Участковий теж, по-моєму, звернення.
Прошу, не було звернення. Ну, як не було звернення?
Це за жодного.
Чекайте, я перепрошую. Участковий по тих селах. Він до кого, кому підпорядковується? Вам?
Так.
От я хотів почути. Він отримує заробітну плату. Він виходить на роботу. Ви собі уявіть, що їде машиніст поїзда, зупинив поїзд, вийшов, йому треба потреба, або тому. Або він сказав, що він не бачив людину чи знака світофору, що він зробив катастрофу. Ваш працівник ходить на роботу.
Він що, не бачить техніки? То не є, пояснюю, така труба. Він не бачить людей, він не бачить балонів, які бачили наші активісти на території, чи він не бачить ті вантажні машини, які виїжджають з трубами. Він до вас звертався.
Смішно.
Ото одно з тих було питання. Ваш участковий ходить на роботу. Він вам безпосередньо підпорядкований.
Участковий звертався.
І вам. І коли селищний голова прибіг на слідуючий день, після того, як наші активісти були ввечері нього, то він і його жінка подання в СБУ на те, що там чинили тиск, там що робити. Про те, що викопали труби, ні слова. То можна задуматися, ні?
Задумаємося, проводиться розслідування.
Ви задумаєтеся, скільки часу?
Проводиться розслідування.
Я вам покажу документи, які в мене є, і хто писав, і коли давав. І я ще раз відповідь не чую, коли їде машина і коли їде медянка.
Олег Миколайович, наголосіть, будь ласка, коли надійшло звернення від водоканалу і від міської ради, що вкрадені їхні труби?
Секунду, я ще раз хочу почути чітко. Давайте заакцентуємо увагу, поки є начальник обласного ДАІ. Ви мені чітко поясніть. Їде депутат районної ради. Просить затримати машину, яка їде гружена краденими трубами. Приїжджає за 5 хвилин. Звертається до працівників ДАІ, які безпосередньо нашому начальнику міліції не підпорядковуються, підпорядковуються наверх. Що робить міліція і чому не затримана? Питання до вас. Що робить ваш участковий в селі? Що робить інспектор, який дорозі? Хто повинен затримати? Ми пробували затримати машини з гравієм. То нам хіба треба лягати. І знаєте, що сказали, тихо-тихо, то кришується зверху. Ми з лісом. Я вам можу показати, де десятки машин, які лізуть в ліс, не на пилорамі, а окольними шляхами через Модрицьку перескакують, виїжджають. Всі сліпі, всі бачать. З нафтопродуктами, з трубопроводами, з лісом, з гравієм. Скільки ми можемо тут терпіти? Ви хоч раз ініціювали хтось з вас, от вас ініціював, що сказали, слухайте, активісти, допоможіть нам, ми будемо зупиняти, ми не можемо дати раду машину, ми разом констатуємо факти крадіжки гравію, лісу і то. Ви мені скажіть, ви хоч раз зверталися? Ви вас до кого ви зверталися?
Зверталися, робота проводиться.
Я хочу чути.
До Борислава ні. 100%.
Ні, я вас питаюся, бо чи вас Дрогобичі ні.
Ви до Дрогобича не зверталися?
Настільки є, от люди приїхали з Дрогобича, то все, що є. Я б'юся за те, щоб провадження цієї справи вас забрали.
Чекайте.
Бо тому що настільки скорумпований Дрогобицька міліція і район, як ніхто.
Правильно.
Вам не довіряє ніхто. Бачите, ото є реакція людей. То не моя особиста реакція. Повірте мені, я не б'юся за те, що мою дитину образили, чи мене крали велосипед, все.
Правду говорить.
Ото є реакція людей, то є така от частинка.
А Дрогобич теж підтримує то, тому що ви теж зверталися і нічого не робите.
Якщо я вас на мітинг приведу, коли мене здивіться, ви почуєте реакцію про нашого фірмана, про вас безпосередньо і про вашу діяльність. І ваших клерків, от кожного одного, бачите?
Заява на стіл на звільнення зразу найпише.
Рапорти хай пишуть.
Бачите, то я хотів почути, то не є особисте, то є громадські, то є труби, то є ліс, то є надра, то є гравій.
Рапорти на звільнення. Всі троє.
Правда.
То є стратегічний об'єкт, то є терористичний акт селу нашому, розумієте?
Ви хоч одну машину гравію, попри нас їздить сотні машин з гравієм.
Нашому тилу.
Машину з гравієм зупиняємо. Що він мені каже?
Ти хто такий ти? Де є міліція? Та нікого ніде нема в той час, всі помирають. На обід на тому. Ваш Дрогобицький район. Уріч підеш. Хто там? То не ви? Броніться, хто то є? Не ви?
Халавка
Перепростань, хто то є? Не ви?
краде.
Давайте вислухаємо відповідь.
Халавка.
Яка відповіді нема, відповіді нема, відповіді. Я зрозумів, то є така незрозуміла, ви навіть от нема коли людина що сказати. Чітко, я хотів почути. По міліціонери, які не зупинили, по вашому участковому, по голові селищної ради. Чому ви зріз по трубах не провели? Чому ви ні одної експертизи нічого не ініціювали? Я хочу почути.
Чому ви пройшли по всім, там не приймають труби? По всім приймальним пунктам труби лежали.
Чому ми до
Хіба це важко? Це розслідує курсант на першому курсі. Любий участковий.
Та вони пройшли. Прошу пана, вони пройшли, хіба позбирали касу.
Це є дуже просто.
Вони все дуже гарно знають, вони пройшлися по тих місцях.
Хай тепер дадуть відповідь і все.
Не пройшлися. Стратегічно, стратегічно обікрали нас.
Дайте відповідь, бо коли приходить до вас в кабінет, ви дуже мудро говорите.
Та нема відповіді.
Дайте відповідь.
Хай дає відповідь.
Та зразу на рапорт пише на звільнення.
Я можу вас запевнити, що це кримінальне провадження по крадіжці труб цього водогону буде скеровано до суду в найближчий час.
А то не по
Та про що ви
Підозра
всьому
труби?
буде оголошена до 10 днів, думаю, буде оголошена підозра, і цивільний позов на суму збитків буде заявлено до винних осіб.
То не по всіх трубах. А як не буде оголошено підозра?
Олег Миколаївич, ми вже то чули. Оті іменно ваші слова, ми ж то в Дрогобичі чули.
Ми то вчора чули, що ви казали, буде оголошено і не оголошено.
І що ви, і що до чого то? Рапорт на звільнення зразу.
На основі чого?
Скільки будемо вимагати вже кінець кінців?
Ви вчора це говорили, що ви думали, але прокуратура вам не дозволяє.
Ми вам кажемо, у нас є номера телефонів заказчиків.
Так ви навіть їх не досужилися їх спитати з тих хлопців, що
Так, шановні колеги,
До 12-го року вже можна було знайти
везли.
давайте дослухаємо до кінця керівника.
нас.
Давайте.
Ці номера телефонів, які ви вказуєте, у нас також є в матеріалах справи. Але це є безпосередні виконавці. Для того, щоб з'ясувати, хто все-таки це організатор, ці телефони ми подали на виробників і так далі, щоб можна було встановити, з ким спілкувалися, з ким найчастіше, яка роль працівників водоканалу, де нема обходчика 2007 року, тобто не контрольована та ділянка водоканалу взагалі, є відповідь така. Зараз ми досліджуємо всі акти ревізії групи водоканалу з 2009 року. Відповідь з водоканалу була взагалі дивна, що стосовно труби 530 розміру, за 240 взагалі не згадали. Це буде все з'ясовуватися, тому що є багато нюансів, тому що сільський голова говорить одне, міський голова Борислав говорить друге, а працівник водоканалу говорить третє. Тому зараз це все питання з'ясовується, виконавці є встановлені. Хто возив, куди возив. Ви кажете, що не проведена експертиза. Є зараз у нас є ті частина труб, які ми вилучили по Стрию. Вони вже вчора були забрані звітом.
Мені сказали, що привезли до вас. Я боюсь, що вони не зникли.
Забрані. Ні, вони не зникли, вони віддані під відповідальне зберігання.
Не зникли.
І по них тепер вже можна проводити експертизу, співставляти цю трубу, яка є вилучена по Стрию, з цією трубою, яка безпосередньо водогін. Чи це є одне ціле?
І ще одне питання. Ви по діаметру 530 проводите провадження чи тільки по тій частині, які лежить 240?
Ні, це є одне провадження по 500, ну, це один факт.
Я хочу бачити вартість проведену вашу залишкову, навіть як металобрухту, метра труби діаметром 530, метра труби діаметром 240 і вартість як найчорнового брухту, не як діючого водопроводу, хоча це є діючий водогін.
Труби продаються як відновлені.
Я працював в водоканалі так само 13 років чи більше. Я працював з Гедром Омеляном Дмитровичем, Царство Небесне. Я працював диспетчером, я знаю кожну одну трубу, я можу сказати. Я не вдаюся в тонкощі, не потрібно. Але я мушу вам сказати ще раз, я вам наголошую, не дивіться на мене, що якщо ви попробуєте затерти ту справу, до вас так само звертається. Якщо пробуєте знову так зам'яти, то ми не дамо просто. Розумієте? Або ви робіть кроки, або пишіть рапорти, або кажіть, ініціюйте щось друге.
Та навіть
Рапорти вже
Розумієте? Я до вас звертаюся.
експертиза буде, що труба не та.
Я чую.
Ви чули? Я прекрасно, я радий, що ви чули. Не поза очі, не в пресінг, я звертаюся до вас.
Пане Ламайко вам зробимо.
Якщо ви не відчуваєте себе на своєму місці, або ви не можете собі дати раду, то треба мати або мужність офіцера сказати, я не справився з керуванням. Знаєте, мені якби мої амбіції сказали сідати на винищувач і летіти, то я би задумався, чи я зможу справитися з керуванням. Розумієте, мені здається, що не завжди люди, які залишилися наслідком від того, не завжди відповідають своїм посадам. Ото моя особиста думка.
Дозвольте
Скажіть, будь ласка, да.
з приводу вартості. У нас була ситуація по Дрогобичу аналогічна, була крадіжка теж водогону недіючого. Водоканал дає таку ціну, що навіть немає суми на кримінальне провадження. 300 метрів труби, водоканал дає довідку про те, що там залишково вже списано і так далі. Ноль.
Та то кілограм.
Але ми йдемо інакшим чином по тих справах, щоб ви розуміли.
Вони є замішані.
Ну, дозвольте, я закінчу.
Є інформація. Будь ласка.
Ми беремо оцінку не по вартості, яку дає водоканал, чи дає там металобрухт, ми беремо вартість як труба по ринкових цінах. Тобто по ринкову вартість такої труби, яка вона ринкова, не там залишкова, не там первісна і так далі.
Ринкову вартість.
Щоб ви просто розуміли, що сума збитків буде адекватна тому, яка вона дійсно заподіяна.
То потім, а злочин.
Скажіть, будь ласка, в мене одне питання до вас. Ви особисто зверталися так, як зараз от ми з вами спілкуємося, до начальника Дрогобицької міліції по цих питаннях?
Дмитро Дмитрович, ви зрозуміли, що нас, люстраційний комітет антикорупційний,
Були якісь контакти?
Перше я бачу.
сприймають, нас сприймають, от перший раз бачу. Ми зареєстровані в Мін'юсті, ми маємо печатку, ми є громадська організація. Я ще раз поясню, ми не є диванна партія. Я вам поясню, що ми робили, що ми робимо і що ми будемо робити. Розумієте? З нами є і правий сектор, і самооборона, і небайдужі громадяни. Розумієте, ви не перший раз бачите. На жаль, спілкуватися з вами немає можливості. Або зайняті, або ви нема. Вам дзвонив пан Голубутовський, депутат обласної ради.
Я з ним спілкуюся постійно.
Спілкується.
Так.
Він доносив до вашого відома, що робиться ситуація по водогону.
Ті матеріали, які у вас, вони були надані Голобутовському і передані вам.
Так.
Що ви говорите?
Надані були після того, коли вже було зачищено, коли наші активісти на території Дрогобича не знайшли балони з різаками і з ключами на території селищних присадиб, І коли наші активісти 2 неділі шукали і знайшли труби в тому.
Після чого? Але дзвонили до мене через
Якби ми їх не знайшли, я вам даю 100% гарантію, ви з легким серцем сказали, що нема труб, нема злочину, будьте здорові. І повірте мені, що ніхто нас не хоче бачити в кабінетах. Коли нас бачать, всі на кутні зуби сміються.
То правда. То правда.
Я вірю, чи хтось з наших активістів, то є сотні.
Правда.
Назвічі. Ви мені скажіть, чи ви хоч колись виявили ініціативу? По Дрогобичині у вас є Дрогобич Майдан, у вас є Соцмайдан. От з ними, чи ви координуєте роботу по охороні громадського порядку, створення територіальних оборон? Ви ініціювали то? От скажіть зараз. Ви ініціювали? Мовчазно. Ми вам як кістка в горлі, розумієте? Ми народ, який створює місця, я вам доношу, то розумієте? Ми вам як кістка в горлі. І ото, що сьогодні ваш неспокій, то через те, що наша громадськість не байдужа.
Дякую.
Я не хочу так жити.
І до вас не достукається, розумієте, якби не приїхав пан Загарій, я гарантую, щоб нічого не було.
То правда. То правда.
Ми вас скільки просили через депутатів, через Дрогобицьких, через обласних тих вийти на контакт. З ким можна було вийти на контакт? Ви поцікавилися в наших активістів? От сидить один, має телефон, має все, він прийшов по вашій власній ініціативі до вас. Ви за той час знайшли хоч одного нашого активіста, ви поцікавилися, що ми робимо, все, чи вам треба якась допомога. Ну кажіть, я слухаю, ви ініціювали, ви дзвонили, я що, пропав? Чи наші активісти пропали, чи пропали телефони, все, от вони всі десятки сидять тут. Ви ініціювали якусь ту, ви хотіли з нами спілкуватися?
Та не хочу вони спілкуватися, вони не хочуть
Не хочу, їм так вигідно.
Ну от відповідь, я вам дав відповідь,
бачити.
Їм так вигідно.
розумієте? Ви зрозуміли відповідь?
Сидіти.
Так. Так.
Петро Дмитрович, я ще тільки одне питання хочу додати до того. Бо я бачу, все зводиться тільки до труб 530 і 250 мм. Я настоюю, я вас дуже прошу, щоб це було об'єднано
І 300 теж.
Ми в загальному, Богдан.
всі крадіжки, які були по трубах в місті Бориславі, об'єднати в одне провадження, тому що там є зв'язок між ними.
Протягом 4 років.
Я розумію, проблема я розумію.
Богдан, ну ми ініціюємо повністю провадження.
Так само в Перепростані сказали, що міст ставити будуть.
Зараз рельси то є остання крапля.
Так же само, як на Губичах.
Пізніше які до того. То є всі в того.
Так же само в Перепростані сказали людям, що поставлять міст, тільки щоб вони тихо були. Так же само, як жіночка сказала на Губичах, тихо будьте, ми поставимо міст. Одно і то саме. Тобто ми міняємо лінію. Так само там від Рибника, прямо біля цієї, що там стоїть, водокачка в Рибному, прямо біля неї почали копати. І ніхто не звернув увагу. Ви розумієте? Ну це не віриться. Стратегічну важливість. Цей водогін, ну це... І ніхто не звернув увагу, нікого не викликав. Ну це теракт. Це теракт, і ніхто нічого не зробив. А голова, оцей плоскодняк, написав, що там копають город. Ну це є підозра, що...
Може,
Що це співучасник. Ну це така в нас підозра, розумієте?
А наш голова що робив? Віталій?
Потім всі, потім, коли вже все вивезли, потім вже почали ніби працювати.
Можна ще сказати, тому що я бачу, тут на Дрогобицьку районну міліцію там чи міську накинулися, всі от на них то все спихнули, і вони самі винні, самі крайні. Давайте так не будемо, друзі, будемо об'єктивними. Ми зверталися і в нашу міліцію Бориславську, не запобігти злочину, я вважаю, що це є теж злочин. На протязі стількох років це все відбувалося, що наша міліція, Бориславська міліція, могла запобігти тому, щоб їхні колеги з Дрогобицької міліції не мали того менінгіту.
То не їхня територія, то територія Дрогобицької.
Я перепрошую, я, розумієш, Руслана, я чітко
До тої би території не дійшло, хлопці.
Захищайте
розказую всім, дивіться, я коли питаюся, от я не знав тих тонкощів.
Коли в нас виривалися в 11-му році в Бориславі труби, і міліція казала, що вона нічого не бачить.
Руслана, я перепрошую, я коли тонкощі, от я доношу до вас, я вам завжди акцентую.
А вони що знають?
От питаюся я, чому даїшники? Начальник нашої міліції каже, даїшники не підпорядковуються нам, правда?
Ні.
Не підпорядковуються.
А оперативній роботі підпорядковується.
Ну зрозуміло, що ні. Коли в нас
А я
Оперативній роботі.
перед тим, як щось тільки сталося, в нас є зразу Дрогобицьке СБУ, в нас є Стрийська лінійна міліція, в нас є Дрогобицька міліція, наші нема.
чергування, звичайно, що так.
Зразу всі зверху, які стараються забрати провадження до себе. Ви не задумалися, чому до вас тікаються ті справи і благополучно з 11 року, 12, 13 затихають?
Так, правильно.
Ну от в мене питання, я кажу, ну неможливо знайти даїшників, неможливо знайти вашого селищного участкового.
Ні.
Всі справи благополучно стягаються в Дрогобич. Ми аналізували, у нас також є тайні. І всі благополучно з 11-го року вмирають. По Бронниці, Лишні, Борислав Дрогобич, Трускавець, Ліші вмирають. То є не Бориславський трикутник, а Бермудський трикутник.
Так.
Перепрошую, Дмитро Дмитрович, наскільки мені відомо, тільки що ми біля приміщення міліції розмовляли, деякі люди говорять, що в 11-13 році по цих фактах демонтажу труб були пояснення, чи було відкрите провадження, невідомо, але це також можна з'ясувати, службове розслідування, де поділись ці матеріали і чому не було на...
Ну, ми це проаналізуємо. Однозначно. Так, хто є від місцевої влади у нас? Будь ласка.
Перший заступник міського голови Роман Володимирович Дудник. Шановний Дмитро.